На білій сцені та без глядачів у Чернігівському обласному музично-драматичному театрі відбулася перша після терористичної атаки 19 серпня вистава «ВПО». Інсценізацію п'єси Ірини Феофанової зіграли в межах 25-го міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії», який стартував у Херсоні 8 вересня. Попри значні руйнування будівлі, спектакль, запланований ще кілька місяців тому, усе ж змогли показати.
Спочатку стояло питання, чи грати нам, чи не грати. Але ви знаєте, після того, як ми відчули просто шалену допомогу від наших друзів і Херсонського театру так само, вони перераховували кошти нам. От сьогодні отримали достатньо великі, я не буду називати суму, але достатньо великий, як на наш погляд, переказ із Сум від театру для дітей юнацтва. І я вважаю, що ми просто не маємо права не допомогти один одному, навіть так, можливо, символічно, фігурально.
Нагадаємо, унаслідок влучання російської ракети «Іскандер» у будівлі театру зруйновано дах, пошкоджено сцени до 50 різних кімнат та вибито майже всі вікна. До розбору завалів долучилися не лише надзвичайники, а й волонтери та небайдужі чернігівці. За словами художнього керівника та головного режисера драмтеатру Андрія Бакірова, працівники установи продовжують наводити лад і намагаються повернутися до робочого режиму. Ба більше, уже планують порадувати глядачів новими виставами.
Ми готуємо дві нові прем'єри, яка з них була майже вже готова на фінішній прямій, але вона планувалася на велику сцену. Це «Гріх Вінниченко», я її переробляю в малий формат, тобто театр за завісою, як у нас називається, експериментальний простір, коли глядач на сцені і вистава виконується на сцені. І навіть думаю, що так само в цьому ж форматі буде, от тільки розпочалися репетиції, режисер з Києва, з театру на Подолі Ігор Матіїв, він ставить сучасну українську п'єсу «П'ять пісень Полісся». І плануємо так, що вона народиться на нашій сцені десь в листопаді.
Прем'єра ж «Гріха» відбудеться після одержання спеціального дозволу на те, щоби приймати глядачів. Андрій Бакіров переконаний, навіть невелика кількість публіки допоможе повернути в драмтеатр повноцінне творче життя. Головною ж мрією працівників є повне відновлення будівлі, із чим уже потенційно зголосилися допомогти іноземні фонди.